Вашій увазі Skoda Octavia A сім дві тисячі шістнадцятого року. Автомобіль з дизельним економічним двигуном один і шість, вісімдесят вісім кіловат, досить потужний, з литими дисками, літньою резиною Continental, дуже хороший стан. Всі чотири електросклопідйомники, датчики світла, круїз-контроль, хороша комплектація, повний мультируль, шкіряне кермо, пробіг всього двісті одинадцять тисяч кілометрів, п'ятиступенева коробка передач, старт-стоп, клімат-контроль, парктронік задній, навігація, сидіння тканеві, великий просторий салон, для трьох пасажирів легко поміститься і великий багажник. Фаркоп також присутній. Автомобіль присутній у нас в салоні, VIDI авто з пробігом, доступний для тест-драйву і огляду. Чекаємо на вас.
VIDI авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій п'ятдесят вісім.